Бо сьогодні на вулиці не двадцять дев'яте липня двадцять другого року, сьогодні на вулиці двадцять дев'яте липня двадцять п'ятого року. І точно ми прекрасно розуміємо, що попри всі загрози, які йдуть від московитів, Рада має працювати відкрито і трансляції мають вестися в прямому етері. І я переконаний, що тут буде менше загрози, а більше можливостей для суспільства розуміти, хто за що, хто яку займає позицію, хто відстоює яку. І тут питання не про політику, і тут питання не про якісь там змагальні процеси. Тут питання в тому, що оці, хто хочуть творити чорні справи, може вони почнуть боятися, що люди їх побачать в прямому етері і зрозуміють, хто є хто, і, і життя все розставить на свої місця. Тому дуже важливо, і про це вже врешті, ну, окрім Європейської солідарності, почали говорити і громадські активісти, почали говорити і медійники. Нам треба відкрити роботу українського парламенту. Нам треба повернутися до тих стандартів, які сьогодні є в Європейському Союзі. Від цього гірше буде тільки корупціонерам, а краще і Україні, і людям, і я переконаний, що парламентарям також.